Завдяки е, наполегливій праці вашого сина Івана, кожен громадянин Вікнянської територіальної громади відчуває себе в безпеці. Дякую вам за це.
Дякую.
Більше таких достойних чоловіків та офіцерів, які пришвидшили перемогу нашої країни. Дякую.
Дякую, хлопці.
Дякую, приємно, дуже приємно.
І завдяки таким людям, як ваш Микола, ми всі віримо, що невдовзі буде та довгоочікувана перемога над нашим ворогом. Дякуємо вам за це.
Дякую, дуже приємно.
Це. За достойного офіцера, гарно виховану людину, людину слова, честі і справедливості. Дякуємо.
У нас всіх одне бажання, щоб е, мир наступив, і ми, і ви несли службу гідно на честь і славу нашої України.